Ми живемо в часи, коли весь бізнес переходить в інтернет. Якщо ще 5-10 років назад, щоб придбати сковорідку, нам потрібно було їхати в магазин посуду, то зараз це робиться в один клік. Знаючи це, ми можемо не тільки швидко та зручно купувати товари в інтернеті, а й заробляти на цьому. Щоб заробляти на продажу товарів в інтернеті, нам не потрібно мати великий капітал, відкривати свій магазин і навіть не потрібно мати їх на руках. Все, що потрібно, це розуміти, що таке дропшипінг. Використовуючи цю систему, навіть підлітки заробляють в інтернеті більше своїх батьків, які працюють по 8-10 годин на звичайних роботах. Мене звати Максим UZIN, і якщо ти потрапив на це відео, то скоріш за все ти хочеш заробляти онлайн, не вкладаючи величезний капітал, та почати отримувати ось такі виплати, працюючи з дому за комп'ютером. Можу тебе привітати, адже на нашому відкритому уроці по дропшипінгу ми пробудуємо покроковий план, як новачку в цій ніші повного нуля зробити свою першу $1000. Додивившись відео до кінця, ти дізнаєшся, що таке дропшипінг, як вийти на дохід від $1000 протягом одного місяця. Покажу товар, який приніс більше 1 мільйону гривень прибутку. А також бонусом дам список постачальників та розповім про те, як ти можеш стати моїм партнером і почати заробляти на дропшипінгу. Використавши методику дропшипінгу та інструменти, про які я розповім у цьому відео, ви дізнаєтесь, як заробляти, продаючи товари онлайн. Зараз вам це може здаватись чимось складним. І мій учень Міша вважав так само, але за місяць зміг заробити більше 40 тисяч гривень, використавши методику, про яку я розповім у цьому відео. Якщо ми ще не знайомі, то мене звати Макс, і з 17 років я займаюся дропшипінгом. Живу в Варшаві. За минулий рік зробив 17,5 мільйонів оберту на товарному бізнесі. Працюю з якісними товарами українського та європейського виробництва. Що таке дропшипінг або товарний бізнес? Це система, використовуючи яку можна заробляти на продажі товарів в інтернеті, при тому, що ми ніяк не взаємодіємо з товарами, а продаємо їх безпосередньо зі складу постачальника. Тобто ми не закуповуємо, не зберігаємо товар у себе на складі, навіть не тримаємо його на руках. Це все робить наш постачальник. Наша основна задача – це привести покупців та отримати свою націнку. Давайте розберемо переваги дропшипінгу. Перше – це можливість працювати онлайн із будь-якої точки світу. Ви не прив'язані до місця роботи, все, що потрібно, це комп'ютер. Друге – гнучкий робочий графік. Ви самі обираєте години роботи, бо працюєте самі на себе. Третє – це мінімальний поріг входу. Достатньо $100 для старту. Четверте – це стабільний дохід із можливістю масштабування та побудови системного бізнесу. Давайте розберемо, як працює дропшипінг. Перше, знаходимо людину, яка продає товар, наприклад, ліхтарик, який коштує 600 гривень. Друге, домовляємось з цією людиною працювати по дропшипінгу та отримуємо спеціальну дроп-ціну, вона може доходити до 30-50% від прайсу на сайті. Тобто з одного ліхтарика ми будемо отримувати 200 гривень прибутку, плюс додатково накидувати нашу націнку. Третє, створюємо під товар односторінковий сайт, на якому будемо продавати наш ліхтарик. Четверте, запускаємо рекламу у Facebook та Instagram. Звідти люди будуть переходити на наш магазин та залишати заявку. П'яте, далі продаємо товар. Постачальник його відправляє, людина забирає товар з пошти І постачальник виплачує нам наш прибуток. По такій схемі мені вдається продавати 50-100 товарів в день та заробляти від 100 до 200 доларів за один день. В тебе може виникнути питання, як же почувають себе онлайн-продажі під час нашої ситуації в країні? Покажу на прикладі Розетки, що почуває себе вона досить прекрасно. Лише за 2023 рік Розетка показала 45 мільярдів оберту, а в 2024 році ця сума збільшилась майже в два рази. Це показує те, що онлайн-продажі працюють, і з кожним роком цей ринок тільки зростає. Як же саме я продав товар на 1 мільйон гривень за декілька місяців під час війни? Це ручна міні-коса, яка буквально розлетілася як гарячі пиріжки. Зараз покажу, чому вона стала хітом. По-перше, це сезонність. Я запустив її перед стартом дачного сезону, коли всі починають думати про сад та город. По-друге, це товар, який реально потрібен кожному другому дачнику. Далі переходимо до маркетингу. Я використовую прості та зрозумілі відео, як вона легко ріже траву. І все, люди хотіли її купити. І це ще один доказ того, що щоб заробляти в товарному бізнесі, не обов'язково продавати щось супер унікальне. Головне – це знайти правильний товар у правильний момент. Давайте розберемося, для кого підійде товарний бізнес, а саме для тих, хто хоче заробляти від 1000 доларів на місяць онлайн з будь-якої точки світу, побудувати свою справу, а не працювати на дядю, подорожувати та бути вільним. Але якщо ви думаєте, що тут все легко і просто, то хочу вас попередити, що на своєму шляху ви можете зіткнутися з різними проблемами, такими як пошук якісного товару, пошуку надійних постачальників та швидке вигорання товарів. Але я пройшов всі ці етапи та навчився вирішувати ці проблеми. І за останній місяць маю ось такі результати: 192 тисячі гривень чистими. Як отримати такі ж результати? Покроковий план до 1000 доларів на товарці, він складається з 5 кроків: товар, постачальник, креатив, сайт та реклама. Крок перший. Пошук товару. 90% успішності нашого магазину залежить саме від товару. Як правильно обрати саме такий товар? Товар повинен бути актуальним та вирішувати конкретну проблему клієнта. Також він повинен користуватись попитом. Наприклад, літом обігрівачі продаватись не будуть, самі розумієте. Крок другий – постачальник. Постачальники відповідають за закупівлю та відправку товару. Нам потрібно знайти надійного постачальника, який продає якісні товари, щоб не було повернень та скарг. Після того, як ми знайшли таку людину, можемо переходити до пошуку клієнтів, а саме крок третій – креатив. Креатив – це перший дотик з клієнтом. Основна задача – це привернути увагу та викликати інтерес. Які є варіації креативів? Відеокреативи та статичні креативи. Я користуюсь відеокреативами, адже вони краще демонструють товар в дії та закривають потреби аудиторії. Крок четвертий – односторінковий сайт. Саме тут клієнт оформлює замовлення. Легко створюється за шаблоном без потреби програмування. І навіть якщо ви не хочете робити це самі, то вартість сайту буде складати від 200 до 300 гривень. Чітка структура та пропозиція для високої конверсії. Крок 5 – реклама.
Далі нам залишається налаштувати рекламу та отримати прибуток. Налаштування реклами – один із найлегших процесів, який займає менше всього часу – 15-20 хвилин, і реклама готова. Зайшли у Facebook, загрузили наш креатив, встановили посилання на сайт, натиснули декілька кнопок, і реклама запущена. Зараз я покажу, як виглядає шлях клієнта, коли він бачить нашу рекламу. Людина просто гортає стрічку і потрапляє на наше рекламне оголошення. Після чого переходить на сайт, і ось так виглядає наш сайтик. Далі тисне сюди і заповнює дані про себе. Все. Далі його обробляє кол-центр, і постачальник відправляє товар, а грошики падають нам в карманчик. А тепер уявіть собі, що ви знайшли товар, постачальника, зробили креатив та сайт і налаштували рекламу. У вас пішли перші продажі. Все, що залишилось зробити, це контролювати процес, тестувати більше товарів та масштабуватись, щоб заробляти ще більше. Саме так і зробив Артем, який зайшов до мене на партнерство декілька тижнів тому. Він вже запустив рекламу і за 2 дні заробив $150 чистими. І це тільки початок, далі задача збільшувати рекламний бюджет і заробляти ще більше. Адже в дропшипінгу немає стелі. Чим більше ви реінвестуєте, тим більше заробляєте. Для тих, хто хотів би так само, я створив партнерство. Це не просто навчання. Партнерство – це програма заробітку на товарному бізнесі. За 2 місяці ти запустиш бізнес під ключ та навчишся заробляти на дропшипінгу від $1000 на місяць. Воно створено для тих, хто хоче пройти всі кроки в товарному бізнесі, від пошуку товару до запуску магазину та продажів. Для тих, хто хоче отримувати ось такі виплати від постачальників, працюючи за комп'ютером з будь-якої точки світу, як це роблю я та мої учні. Це не курс, це партнерство. Моя мета не лише поділитись знаннями та інструментами, але й допомогти тобі досягнути реального доходу. Разом ми дізнаємось, як працює ринок онлайн-продажів, пройдемо шлях від ідеї до запуску інтернет-магазину, виведемо твій бізнес на стабільний прибуток від $1000. Ти отримуєш працюючу систему та мою підтримку на кожному кроці. Щоб детальніше дізнатися про партнерство і отримати перший результат у товарці максимально швидко, заповнюй анкету, яку я залишив під цим відео, і я зв'яжусь з тобою і розповім усі деталі. Можу привітати вас з першим кроком у товарному бізнесі, який ви зробили, переглянувши це відео. Ви вже зрозуміли базу, і це прискорить процес отримання першого прибутку. І найважливіше – наблизитись до першої $1000 зароблених онлайн. Головне, не відкладай на потім, а почни діяти зараз. Бо думають про успіх 95%, а лише 5% діють.